Україна долає наслідки. 6 регіонів України під масованою атакою ворога. Є загиблі та десятки поранених. Рада підтримала за основу урядовий законопроєкт про посилення мобілізації. Лікарі, які відновлюють. У студії поговоримо з практиком про масаж. Є бажання стати гідом. У Вінниці реєструють на справу. Вітаю! У прямому ефірі новини за день. 7 лютого, середа. Я, Олександр Бойцун, разом з командою телеканалу «Віта» готовий підвести підсумок дня. 6 регіонів України під масованою атакою ворога. Наслідки. Відомо про 5 загиблих, більше 40 поранених. Пошкоджені комунікації, зруйновані будинки. Подробиці в огляді наших кореспондентів.
У Києві жителі оговтуються після масованої ракетної атаки. Окупанти запустили на столицю Х-101, калібри та балістику. В Голосіївському районі горіли 5 поверхів висотки, палали автівки та будівля СТО. 4 людини загинули внаслідок ранкової атаки. Серед постраждалих і вагітна жінка. У Дніпровському районі уламки пошкодили високовольтні лінії та електроживлення вже відновили. Кияни з'їжджались у Голосіївський район на пошуки своїх рідних. В Миколаєві ліквідовують наслідки обстрілу окупантів. Російська ракета забрала життя 75-річного містянина. Щонайменше 10 травмовані. Зруйновано більше 70 приватних будинків. Пошкоджено газогін.
Отут я спала. І от сюди лягла, і воно оце все на мене сипалося.
Є влучання ракети й у промисловий об'єкт у Дрогобичі на Львівщині. Зафіксовано руйнування будівлі, площа пожежі 300 метрів квадратних.
І ліквідовуємо наслідки. На даний момент немає даних про потерпілих чи загинувших. Також одна з ракет була збита над Стрийським районом. Величезне дякую нашій протиповітряній обороні.
Загалом 64 ракети та дрони «Камікадзе» запустили російські окупанти по Україні. Сили протиповітряної оборони збили 44 з них. Крилаті ракети постійно змінювали курс. Це й ускладнило їх збиття. Є влучання в Харкові та Дніпропетровщині.
Робить поворот, що теж закладено в програмуванні, вліво, вправо, може, змінює курс, таким чином може десятки разів змінювати свій курс. Ну, вони долетіли фактично до Самбірського району, це не так далеко вже і до кордону державного з Польщею, близько 50 кілометрів, скажімо так. Ну, далі повернула вже в Львівському напрямку, потім знову ж таки звернула в напрямку Тернопільської області. Ну, такі от маневри проводились.
Скинули з дрона вибуховий пристрій і у Бериславі. Від чого поранення рук та ніг отримала 67-річна жінка. У Херсоні та передмісті атакували з артилерії та реактивними системами залпового вогню житлові будинки, агропідприємство, птахофабрику. Після опівночі окупанти скинули 3 керованих авіабомби на Сумщині, у результаті чого поранення отримала 38-річна жінка. Пошкоджено 6 приватних будинків.
Рада підтримала в першому читанні урядовий законопроект про посилення мобілізації. За проголосувало 243 народних обранці. Законопроект прийнято без пропозицій комітету. Далі внесення правок. В цілому законопроект, ймовірно, буде прийнятий наприкінці лютого. Якщо буде підписаний в березні, тільки в квітні вступить в силу. Нагадаємо основні пункти законопроєкту про мобілізацію, який обговорює суспільство. Вводяться електронні повістки, які вважатимуться врученими, щойно з'являться в електронному кабінеті. Його усі військовозобов'язані мають створити протягом 60 днів, коли закон почне діяти. Всі громадяни віком від 18 до 60 років повинні мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його на вимогу представника ТЦК, поліцейського чи Державної прикордонної служби України. Блокування рахунків для ухилянтів, заборона використання автомобіля та виїзду за кордон та обмеження консульських послуг за кордоном. Всі санкції мають вводитися через суд за зверненням ТЦК. Відстрочку від мобілізації втрачають студенти, які здобувають другу вищу освіту, а також аспіранти-контрактники. Також підлягають мобілізації раніше засуджені за нетяжкі злочини. Мобілізаційний вік знижується з 27 до 25 років. Демобілізація військовослужбовців запланована через 36 місяців служби. Керівників лікарень зобов'яжуть повідомляти у ТЦК про пацієнтів стаціонару віком від 18 до 25 років.
Проблемні питання обласних і районних рад та необхідність завершення реформи децентралізації у Вінниці обговорили представники органів місцевого самоврядування з президенткою Української асоціації обласних та районних рад Тетяною Єгоровою Луценко. Що встигли напрацювати на спільному засіданні, знає моя колега Ірина Дідух.
Децентралізація наближає Україну до європейських стандартів. До Вінниці прибула делегація з Харкова та Херсона, щоб обговорити хід реформи та необхідність її завершення. Учасники зустрічі підняли проблемні питання в роботі обласних і районних рад. В останніх мізерні бюджети та суто декларативні повноваження.
Щодо подальших повноважень районних рад і збереження субрегіонального рівня. Якщо збереження, то які саме повноваження мають бути? Це також є одним з важливих питань, тому що багато європейських країн мають саме три рівня місцевого самоврядування. Тому що якщо наші партнери, європейські країни, зберегли три рівня, можливо, нам треба також придивитися, перш ніж приймати якісь категоричні рішення.
Серед актуальних питань – децентралізація. Через війну реформа призупинена. Зараз важливо напрацювати законопроекти з позиціями українських асоціацій, що стосуються успішного завершення децентралізації.
Бачимо позицію сьогодні міжнародних партнерів, країн, які нам допомагають, донорських інституцій, фінансових інституцій, що в процесі відновлення їм найбільш цікаво би було і спокійно вести діалог і проводити всі необхідні процедури з відновлення з базовим рівнем, з органом місцевого самоврядування. Це та модель, за якою живе весь цивілізований світ.
Продовження реформи необхідне. Вона наближає Україну до євроінтеграції та післявоєнної відбудови.
Саме місцеве самоврядування є опорою на місцях державних органів влади і Збройних сил України. Наприклад, 24-й рік, ви знаєте, що наша команда відповідно прийняла пріоритети щодо розподілу бюджету. Це безпека, оборона, це стійкість, це турбота людей. І в цьому контексті ми і працюємо.
Підтримку від громади Вінниці та області відчувають не лише місцеві жителі, а й прифронтові регіони. Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко подякував Вінниці та регіону за гуманітарну допомогу, яку направляли для Херсонщини з початку повномасштабного вторгнення. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Масаж лікувальний або розслабляючий, спортивний або косметичний. Існують різні методики та практики. Неправильний масаж може зашкодити, якісний – позбавити необхідності прийому ліків, більше того, повернути втрачене здоров'я.
То чи затребувана зараз професія масажиста, які техніки використовують лікарі, чи є протипокази? Ми поговоримо у студії з практиком, масажистом, реабілітологом та фізичним терапевтом Артемом Слободянюком. Я вас вітаю, Артеме. І насамперед вітаю з вашим професійним святом.
Доброго вечора. Дякую. Користуючись нагодою, хочу привітати з Днем масажиста. Також побажати рухатись у напрямку медицини, тому що цього потребує держава і наші військові.
Доєднуюсь до ваших вітань для усіх ваших колег. Артеме, насамперед скажіть, який особисто ваш профіль?
Мій профіль в якому сенсі?
В плані реабілітації, масажу, якими техніками ви володієте?
Я працюю з військовими, тому що працюю в першій міській лікарні. Також ми зіштовхуємося з ампутацією. Після операції нам потрібно працювати з рубцем і також розпрацьовувати ампутовану кінцівку і готувати людину до протезу, тому що це досить таки довготривалий процес і потрібно приділяти цьому час і боротися з фантомними болями.
Наскільки легко вдається з ними боротися, як ви кажете?
В нас є протоколи, за допомогою які ми використовуємо і за допомогою яких ми ефективно допомагаємо нашим військовим.
Скільки часу потрібно для того, щоб військовослужбовець, який втратив кінцівку, позбувся цих фантомних болей? Чи це абсолютно по-різному у різних випадках?
Це різні випадки. Ми використовуємо такі методи, як електростимуляцію, пропріорецепцію, також використовуємо медикаментозне лікування. І це досить такий тривалий процес від операції, ампутування до того, як людина вже почне самостійно ходити на протезі.
Наскільки важливо людині до того, як вона стане на протез, пропрацювати з реабілітологом? Це необхідна складова?
Так, це необхідна складова, і я вважаю, що немає в державі такої, і немає державної посади, як масажист. Тому би я хотів, як ми спілкуємося по темі масажу, щоб масажисти отримували освіту, знання, рухались вперед, і вони могли працювати в державних лікарнях і приносити користь нашим громадянам, а також військовим. Тому що така посада, як фізичний терапевт або помічник фізичного терапевту, дозволяє використовувати масажні техніки
Тобто ви натякаєте на те, що мало пройти якісь короткострокові курси масажу. Потрібно знати анатомію, морфологію людського тіла, мати в ідеалі медичну освіту, так?
Це обов'язково. Треба мати, є медична освіта, а також є спеціальна освіта з напрямку охорони здоров'я. І для чого це потрібно? Для того, щоб людина надавала ефективну допомогу.
І не нашкодила.
Так. І
сьогодні ми говоримо, Артеме, саме про масаж, тому що 7 лютого в Україні відзначають День масажиста. Ми вирішили, до речі, запитати вінничан, на їхню думку, чи доступний масаж у Вінниці і наскільки сміливо вони віддають себе, довіряють себе рукам масажиста. Давайте послухаємо їхні відповіді.
Раз чи два рази в рік. Ну, чи доступно? Ну, якщо треба для здоров'я, що десь вимагає, то ми якось мусите.
Масаж є доступним, але я цим не практикуюсь, тому що я просто ходжу в зал, займаюся підтримкою фізичної форми. Але я думаю, що це не таке дороговартісне задоволення, якщо так можна сказати, для підтримки свого здоров'я, яке може собі, дозволити кожний.
Звичайно, доступне, бо спина болить, та й доступний. <laughs> Обов'язково ходжу. Не так часто, але раз в півроку.
Роблю періодично курсом десь раз на рік. Це не дешева справа взагалі, але, в принципі, можна собі дозволити.
Масаж роблю не часто, тільки коли буваю в санаторії. Там багато часу і можна це зробити не дуже дорого.
Я не роблю масаж, але раніше робила, у мене були проблеми зі спиною. Я ходила на масаж. Ну, я робила безкоштовно.
Масаж я роблю трохи частенько, бо є проблеми зі спиною. Але так як я трошки за кордоном зараз живу, ну, зараз приїхала відпочити в Україну, то роблю, ну, десь на місяць два рази я точно ходжу.
Дуже рідко ходжу на масаж, оскільки це дуже дороге задоволення, але я вважаю його доцільним. Це дуже приємно. Останній раз, напевно, ходила 1,5 роки тому. От, це був лікувальний масаж.
Багато респондентів сказало про проблеми зі спиною як причину того, що вони звертаються до спеціалістів по масажу. Як регулярно потрібно ходити на такі процедури, щоб позбутися цих проблем?
Ну, є пасивні методики, є пасивно-активні і активно-пасивні. Тобто я можу сказати з точки зору якби лікувального масажу, тому що я працюю в лікарні, і над цим, над здоров'ям людини працює ціла мультидисциплінарна команда, в яку входить певний перечень наших лікарів, і потрібно все ж таки до цього підходити комплексно, тому що саме в мультидисциплінарності і в комплексному підході до проблеми саме це дає результат, іменно комплексний підхід. Не то, що масаж, це масаж є лише частиною
Терапії загальної.
цього. Так.
Артеме, масажем можна нашкодити? Які абсолютні протипокази до цього методу лікування?
Ну, все залежить таки ж знову від самого масажиста, яка в нього є освіта, які в нього є знання, досвід. Ми бачимо, наприклад, в мануальній терапії, мануальна терапія перекладається як терапія руками, тобто рух руками. Да? В мануальній терапії є суставний траст. Якщо людину різко в щось вправляти, то це дійсно нашкодить, але саме масажем ми можемо впливати на шкіру, на м'язи, на фасції, а також працювати зі суглобами.
Вимушений запитати, не планували, але зрештою, якщо ви вже натякнули про це, як ставитесь до тих спеціалістів? В мережі є дуже багато роликів, які лікують людей, їхній хребет, в тому числі, дерев'яним долотом і молотком. Я думаю, ви бачили подібні відео.
Молотком і зубилами, так?
Щось подібне, так.
Це такі ортодоксальні техніки, це досить таки шкідливо, це на 100% шкідливо, тому що люди, які мають медичну освіту, мене зрозуміють, тому що людину не можна лікувати як автомобіль. Це досить таки складна конструкція, і ці ортодоксальні техніки якраз ідуть з тої частини, від якої ми хочемо відокремитися.
Ви рекомендуєте триматися подалі від таких спеціалістів?
І я рекомендую використовувати доказову медицину, доказові техніки, а також щоб наші громадяни, якби перед тим, як іти до масажиста, все-таки дивилися на його освіту, досвід і не сліпо довіряли йому. Тому що, от як я кажу, є випадки, як ви казали, з молотками. Тобто перед тим, як щось робити, потрібно провести діагностику, чого не роблять класичні масажисти. Діагностику – це не тільки пальцями, тому що під пальцями він якби не відчує тих тонких м'яких тканин, також якщо є протрузії, екструзії, він під пальцями їх 100% не відчує.
Тобто це комплексне обстеження, в яке може навіть входити магнітно-резонансна томографія і тому подібне.
Це вже терапія як лікування. Перед тим треба проводити діагностику МРТ,
Про що, власне, я сказав? Артеме, на завершення. Хто масажує масажист? Чи звертаєтесь ви по допомогу до колег?
Я все ж таки профілактую проблеми, але якщо є необхідність, я звертаюся до своїх колег, і вони допомагають мені в цьому.
Я вам дякую за цю розмову і дякую вам за те, що ви без перебільшення ставите людей на ноги. Про масаж як засіб оздоровлення говорили з реабілітологом та фізичним терапевтом Артемом Слободянюком. Знову на волосині від смерті. На одній із водойм Вінниці надзвичайники врятували двох рибалок. На відстані майже 30 метрів від берега чоловіки провалилися під кригу. Світлана Ількова розкаже, як врятувались.
Бажання порибалити на кризі ледве не коштувало життя двом вінницьким рибалкам. На одній з водойм Вінниці з-під криги рятувальники витягли чоловіків, які провалилися під час риболовлі. Врятували рибалок завдяки дзвінку до ДСНС перехожого, який побачив, як чоловіки тонуть у крижаній воді.
Я теж з рибалки йшов. Проходив, побачив, що один провалився, другий побіг тягнути його, теж провалився. Я поліз за ними, теж провалився. Понімаю, що я не можу нічого зробити, виліз вже.
Іван Буйненко намагався допомогти рибалкам, але крига була надто крихка. І без професійної допомоги було не обійтися.
Спробували самі попробувати врятувати, провалився під лід і теж відійшли на кладку. Потім колега зустрів по дорозі службу ДСНС, спільно з якими вже ми надавали їм всю допомогу.
Крига проломилась близько 30 метрів від берега, тож діставали чоловіків за допомогою спецзасобів.
По прибуттю за допомогою спецзасобів та особового складу п'ятої частини було проведено роботи по діставанню з відкритої водойми цих двох рибалок та передано до працівників швидкої медичної допомоги.
Двох рибалок віком 69 та 72 років рятували. Їх життю ніщо не загрожує. Рятувальники вкотре нагадують любителям зимової риболовлі про небезпеку на тонкій кризі та просять не нехтувати правилами безпеки. Світлана Ількова, новини за день, телеканал ВІТА.
Дізнатися про Вінницю все. 1 березня у нашому місті стартує навчання у школі гідів та амбасадорів від Офісу туризму. Опанувати професію гіда зможуть усі бажаючі від 18 років. Для людей вразливих категорій та переміщених осіб, які хочуть більше дізнатися про Вінницю, запровадили і безкоштовний курс «Амбасадор Вінниці». Більше про навчання та реєстраційна форма на сайті Офісу туризму.
З 1 березня у Вінниці стартує сертифікований курс з гідівської справи від Офісу туризму. Навчатимуть за трьома програмами – «Амбасадор Вінниці», «Гід базовий курс» та «Гід повний курс». Дві останніх орієнтовані на професійне оволодіння професією. Пройти курс навчання можуть як практики, так і початківці віком від 18 років.
Дві програми «Гід повний курс» та «Гід базовий курс» передбачають роботу з професійними викладачами передових вінницьких і українських вишів, професійними спікерами та гідами, практикуючими гідами та гідесами. Всіх учасників саме курсу програми «Гід повний курс» чекає практична частина зі створення авторських ексклюзивних власних екскурсій.
А для тих, хто хоче більше дізнатися про історію та культуру міста, впровадили любительський навчальний модуль «Амбасадор Вінниці». Навчання за цією програмою безкоштовне, але кількість учасників обмежена, каже директорка Офісу туризму Вінниці Тетяна Маєвська.
Пріоритет надаватиметься вразливим категоріям населення та внутрішньо переміщеним особам. За результатами вже цих мотиваційних листів зможемо відібрати 10 учасників саме цього курсу.
Заняття у школі відбуватимуться щоп'ятниці та щосуботи. Дізнатися більше про навчання та зареєструватися можна на сайті Офісу туризму. І вже з березня зможуть працювати гідами. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
В Подільському зоопарку поселились альпаки. Ці незвичні пухнастики переїхали у Вінницю з Полтавщини. Тут для них уже було готове житло зі зручностями. Тепер працівники зоопарку піклуються про комфорт та раціон тварин. Як їм живеться на новому місці, дізнавалася Анна Шутова.
Сімейний відпочинок у Подільському зоопарку влаштувала для себе родина Нечипоруків. Кажуть, у звіринці не були більше 5 років. Приємно вражені, як утримують тварин.
Коли ми були, то ще тигра не було. Це ми перші. І мішки тоді були тільки один. Ми вже замітили, що вже і вольєр другий з'явився, і вже ще строїться там. Ну, тоді ще не було такого. Багато тварин є нових.
Увагу відвідувачів одразу привертають нові мешканці – пара альпак з Полтавщини.
Альпаки,
Дуже приязні.
ну, такі люблять дітей.
Аби альпаки легше прижилися на новому місці, для них ретельно підбирають раціон. Годують тварин сіном, буряками, морквою. Улюблений смаколик тварин – віники з гілля.
Від правильної годівлі залежить все, як і в людей, так і в тварин.
Можна оцінити тварин візуально, коли оглянути тварину, і можна сказати, чи тварини збалансований раціон, чи не збалансований.
Про чистоту вольєрів та про наповнення годівниці постійно піклуються тутешні працівники.
Дивимося, щоб була чиста вода, сіно свіже. Ми робили підрізку дерев, сосни і даємо звірам для того, щоб шкіра була еластична, ну і така блискуча.
У зоопарку планують закупити ще одну самку альпаки з Європи, аби тварини не були родичами та зробили здорове потомство. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Наразі це всі новини за день. Таким його побачили кореспонденти телеканалу ВІТА. Бережіть себе та рідних. Побачимося у наступних випусках.